Корупція, махінації в документах, плутанина зі званнями, туси в караоке і погрози військовим. Всі ці звинувачення летять в бік одіозного експолітика Олега Ляшка.
Я вам скажу, що було б, якби я був президентом. В країні точно був би порядок, ніяких би стратегічних сімок не було. Мільйони б українців по закордонах горшки б не їздили виносить. Офшори ні я б як президент не реєстрував, ні олігархи, ніхто б у мене офшори не реєстрував, а платили б податки тут. А хто не захотів би платити, то відповідав би. Остап, я тебе знайду, я наб'ю тобі морду. До побачення. Скотиняка така.
Тепер же екс-нардеп мітить на посаду командира новоствореного батальйону ударних безпілотників у 63-й окремій механізованій бригаді. Це досить успішна бригада, хлопці якої постійно вдосконалюються і від початку повномасштабного вторгнення тримають багатокілометрову лінію фронту. І саме тут служить Олег Ляшко. І саме обороноздатність цієї ж бригади він тупо знищує. Принаймні так стверджують військові із цієї бригади. Де правда? Чим займається Олег Ляшко насправді та чи дійсно перебуває в ЗСУ? Подробиці вже за хвилину. А ви допоможіть надати розголос у цій справі. Поставте вподобайку під цим відео, залиште коментар і не забудьте підписатися на YouTube канал Rostyslove Production. А ми починаємо. Усім, хто розказує, що я не так воюю, у мене одна пропозиція. Мобілізуйтеся добровільно в армію, як я 2 роки тому. Приїжджайте на Лиман, де ми зараз цілодобово нищимо ворога, і покажіть, як треба воювати правильно. Ні? Тоді закрийте свого брехливого рота і не заважайте мені робити мою найважливішу зараз роботу – захищати Україну. Будуть вибори, будете. А зараз треба зберегти Україну.
Девчатка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти.
Такий допис з'явився на сторінці Олега Ляшка в день публікації статті на ТСН, в якій військовослужбовці на умовах анонімності розповіли про його некомпетентність на посаді виконуючого обов'язків начальника безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади.
Що ти тут робиш, Аделюга? Аделюга, що ти тут робиш? Що ти робиш? Ти за які гроші тут перебуваєш?
За які гроші такі є.
За народні. Це за народні. Ти що?
Що ти пальцем
Слуга народу. Ти що?
Справа відбувалася так. Журналісти ТСН повідомили, що військові попросили надати розголос у поведінці Олега Ляшка. Згідно із матеріалом, в екс-нардепа немає військового досвіду і в безпілотниках він повний нуль. Але це не заважає йому тимчасово виконувати обов'язки начальника безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади.
Також стверджують, що замість виконання своїх обов'язків Олег Ляшко втручається В застосування безпілотників, примушує повторно атакувати підбиту техніку для того, аби записати картинку.
Через некомпетентність Ляшка військові втрачають техніку. Також вони поскаржилися на грубу поведінку екс-нардепа, який погрожує тим, хто відмовляється виконувати його накази, а також ображає офіцерів і солдатів. За словами військових, Ляшко прийшов у ЗСУ простим солдатом. Зараз же він є старшим сержантом, але це звання все одно не дозволяє йому займати керівну посаду.
Посада є офіцерською, а він старший сержант. Тобто вже в цьому є конфлікт, адже людина із нижчим званням не може командувати військовими вищими за нього.
Чого почався шлях Ляшка в лавах ЗСУ? Із початком повномасштабного вторгнення РФ Олег Ляшко практично не з'являвся у публічному просторі. Але у вересні 2022-го він увірвався у соцмережі власним фото із автоматом.
Запам'ятайте всі, особливо вороги. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми ніколи не здамося. Україна переможе.
Згодом дійсно стало відомо, що у жовтні 2022 року Олег Ляшко склав присягу у ЗСУ. Лідер радикальної партії вступив на службу до української армії і засвідчив це на відео під час складання присяги. Немає більшої честі, ніж захист рідної України. Служу українському народу, прокоментував політик дане відео.
Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
У липні того ж року Ляшко потрапив в інформаційний простір новиною про те, що звернувся до колишнього міністра внутрішніх справ та екс-генпрокурора Юрія Луценка за консультацією, як списувати дрони камікадзе. Про це Луценко розказав у відеоінтерв'ю Главкому. Він розповів, що головний радикалів країни начебто воює на Харківщині за 5 кілометрів від російського кордону. Зокрема, працює із безпілотниками. Мовляв, він зателефонував із передової до Луценка, аби порадитися, як провести акт списання дрона камікадзе, адже армійська бухгалтерія їх не визнає як дрони. Тоді списуй як снаряди. Це ж фактично літаючий снаряд, відповів екс-генпрокурор. Проте і як снаряди це визначити не можуть, адже у них немає такої графи, як одноразовий дрон.
Ляшко бере в рота багато гучних слів.
У той же час з'явилася ще більш цікавіша інформація від військовослужбовця Олексія Бика. Він зазначає, що екс-нардеп воює на фронті із охоронцем, також військовослужбовцем Євгеном Степанюком, який уже понад 6 років працює особистим охоронцем Олега Ляшка.
Пішов на фронт, схоже, Степанюк слідом за шефом. 3 жовтня 2022 року Ляшко у своїх соцмережах опублікував відео, як складає присягу і обіцяє служити українському народові. Як насправді служили ці двоє, судити не нам. Усе стане на свої місця із часом. А про роботу, думаю, розкажуть побратими.
Цей факт підтвердила і екс-дружина Степанюка, снайперка Євгенія Емеральд. Водночас дружина Степанюка ще й заявила, що чоловік майже увесь рік тримав столичний фронт і отримував найвищу зарплату ЗСУ у 100 тисяч гривень, так якби 24 на 7 був на нулі.
Мій чоловік дійсно являється охоронцем екс-нардепа вже більше 6 років і продовжує їм являтися і на фронті.
Наскільки я знаю, перші місяці він був виключно в Київській області. Ось вже далі там почалися інші міста. Чесно, не буду казати, бо можу щось наплутати, не то сказати. Ось, а зараз мій чоловік весь час перебуває на фронті, виконує бойові завдання, він в мене стрілець-кулеметник. Ось, тому, знаєте, у нас така військова сімейка.
Після цього ж ситуація змінилася. Українська снайперка Євгенія Емеральд розкрила шокуючі подробиці свого розлучення із військовослужбовцем. Про це вона розповіла у своєму інстаграм. Мама двох дітей, яка має позивний Жанна Дарк, виклала кілька листувань із екс-коханим, зокрема його голосові повідомлення із погрозами.
Я прямо завтра в Харькове иду в нотариусу, говорю фамилию полностью ребенка, полностью копия документа, у меня все есть на телефоне. И я подаю, что ты не пересекла границу с Польшей с ребенком без моего разрешения. Ты никак не, бля, даже при военном положении отец жив. Пока я не ты вылетишь с Украины, пока я не дам добро. Если ты рассчитываешь уехать за границу.
Мовчати більше не можна. Я зробила свій вибір. Я більше не мовчу. Я говорю. Долучайтеся.
Степанюк говорив, що повідриває руки матері своєї дитини та підірве її, якщо побачить біля їхньої піврічної доньки Афіни якогось чоловіка. Також він назвав снайперку образливими словами та казав, що влаштує стеження за нею і не дозволить поки офіційній дружині виїхати до Європи із малюком.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, Или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовой оставь и сохрани. Я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла? Я тебя раньше предупреждал. И дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу.
Але окрім справ військових, Ляшко встиг потрапити у гучний скандал. Мова йде про відео, яке з'явилося в листопаді 2023-го. На кадрах Олег Валерійович разом із своїм охоронцем та ще одним побратимом співає в караоке пісню Жені Білоуса «Дівчонка, дівчоночка». На відео експолітик у камуфляжних штанах.
Девчонка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти.
Екс-нардеп довго не коментував відео, але після тривалої паузи таки висловився стосовно цього. На фронті я добре зрозумів одне – життя занадто коротке, тому не втрачаю свій час, щоб коментувати чи спростовувати безглузді, брехливі і замовні звинувачення. Час розставить все на свої місця і кожному дасть оцінку.
Оце скрізь, куди приходить руський мір, цей грьобаний, це сльози, це горе, це смерть, це кров, це знищені села, це знищені долі людей. Тому його треба знищити, цих русських.
Тож який висновок наразі ми можемо робити? Олег Ляшко дійсно приєднався до лав ЗСУ, склавши присягу, очолив друге відділення взводу безпілотників роти вогневої підтримки та має посаду молодший сержант. Щодо його місця перебування, враховуючи його активність в соцмережі та відсутність фото із зони бойових дій, експолітик швидше за все перебуває десь у прифронтових територіях. Спершу начебто на Харківщині, а потім ще й на Запорізькому напрямку.
Ми солдати ЗСУ. Сьогодні наше свято – День Збройних сил України. Ми робимо те, для чого народжені справжні чоловіки. Ми захищаємо найцінніше – свої сім'ї і свою Україну. Українці, вірте нам, вашим захисникам. Вірте ЗСУ. Ворог буде розбитий. Ми переможемо. І збудуться пророчі слова, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі. Слава Україні! Героям слава!